Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, чим звичайний невійськовий українець може допомогти Україні під час цієї війни. Я думаю, як і більшість з вас, у перші тижні війни я був не надто продуктивним, не знав, що робити, як діяти і так далі. Але потім я зібрався, почав думати, що я можу робити, як я можу бути корисним там, де я є, уміючи те, що я вмію робити. І ось до чого я прийшов. Можливо, це відео спонукне когось до нових дій. І я б хотів, щоб воно стало такою собі пам'яткою, яку можна кинути своїм друзям, родичам, знайомим, будь-кому, хто вважає, що не приносить користі країні прямо зараз, або не знає, як це зробити. Пункт номер один. Продовжувати працювати та платити податки. Якщо в тебе є можливість продовжувати працювати, то роби це. Якщо ти можеш, якщо твоя діяльність дозволяє це, то працюй. Цим ти підтримуєш другий по важливості фронт нашої країни – економічний. І податки, які ти платиш зараз, необхідні як ніколи, щоб підтримувати економіку всієї країни і З С У особливо. Це просто нескінченно важливо зараз, і цим ти принесеш максимальну користь. А якщо ти весь цей час працював неофіційно, то зараз просто ідеальний момент, щоб відкрити той клятий ФОП або підписати трудовий договір. Пункт номер два. Донати, донати, донати. Я неймовірно надихнутий єдністю наших людей і тими шаленими сумами грошей, які ми змогли зібрати у перші тижні війни. Однак, на жаль, ми починаємо звикати до війни. Хвиля першого шоку пройшла, і тенденція до донатів почала знижуватись в той самий час, коли війна продовжується. Донатити необхідно регулярно. Наскільки це для вас можливо? Раз в день, тиждень, місяць. Неважливо, головне робити це постійно. З С У в першу чергу, а також локальним підрозділам і перевіреним волонтерам. Найпростіше, що ви можете зробити, це зайти на сайт Ен Бе У або у Дію і задонатити у фонд «Повернись живим». Інший варіант – це прямі донати волонтерам або якимсь медійним людям, які беруть на себе відповідальність і виступають в ролі агрегатора ваших коштів. Такі як Dima Maleev чи Сергій Притула. Вони завжди звітують, скільки було витрачено, кому перераховано, тому теж непоганий варіант. Посилання на цих людей буде в описі під відео. Але також, будь ласка, не забувайте про тварин.
Українські зоопарки і притулки, а головне тварини в них, зараз знаходяться буквально на грані виживання. Через відсутність відвідувачів грошовий потік у цій організації зупинився, і тварини попросту не мають що їсти. Найпростіший спосіб, як ви можете допомогти, це купувати квитки у зоопарки, в різні зоопарки. Вам не треба туди ходити, просто купіть квиток. Або можете донатити у спеціальні волонтерські організації або спеціалізовані фонди. В описі я лишу посилання, за якими ви можете купити квитки у деякі зоопарки України. Не обмежитесь тільки ними, знайдіть якийсь локальний свій або просто пошукайте, їх дуже багато. Також я лишу посилання, за якими ви можете задонатити у благодійний фонд зоопарку дванадцять місяців. І варто зазначити, ви не зобов'язані донатити тисячами чи десятками тисяч гривень. Ні, звісно, якщо у вас є така можливість, це просто чудово і прекрасно, але навіть якщо нема, навіть якщо ви можете задонатити десять, п'ятдесят чи сто гривень, це вже величезна підтримка. Просто уявіть, якщо мільйон українців скинеться по п'ятдесят гривень, то це вже буде більше, ніж півтора мільйона доларів. Пункт номер три. Вийти з російського медіапростору. Тут я маю на увазі блогерів, музикантів, російські фільми і серіали, якщо їх взагалі хтось колись дивився. Для чого? Вихід з російського медіапростору для когось може здаватись не таким же важливим на перший погляд. Дудь, Поперечний та інші – це ті, кого я так само, як і хтось з вас, раніше дивився досить багато. Яка різниця, що я дивлюсь їхні канали, якщо я розумію, що до чого, скажете ви? А тим паче вони ще й опозиційно до Путіна налаштовані. Однак не забувайте, бути опозиційним до Путіна і бути адекватним до України – це взагалі не одне й те саме. Можна бути сто разів проти путінського режиму, але розказувати, що Донбас бомбили вісім лет, затирати наліво і направо про братський народ, що Крим не бутерброд з ковбасою, і що Революція Гідності була не такою вже Революцією Гідності, як всім відомий Юра.
Друзья, имейте в виду, опять, я ни в коем случае не ставлю в пример нынешнюю Украину, потому что там дикое количество проблем, и понятно, что революция достоинства оказалась не такой уж революцией достоинства. Вот.
Зрозумійте, доля українців у їхніх аудиторіях величезна. Україна – це найбільша країна Європи. Так, зараз YouTube вимкнув монетизацію для російських блогерів, однак найбільшу кількість грошей вони отримують не з монетизації, а з інтеграції у своїх відео. Ціна цих інтеграцій залежить від кількості підписників на їх каналах і кількості переглядів їхніх відео. Чим більше ми їх дивимось, тим дорожчі їхні інтеграції, тим більше грошей вони заробляють і тим більше податків вони платять у бюджет Росії, за рахунок якого зараз відбуваються всі ці звірства в нашій країні. Це все дуже взаємопов'язано, і найлегше, що ми можемо зробити, це просто перестати дивитись і відписатись від їхніх каналів. На просторах Ютубу стільки крутого контенту на будь-який смак. Подивіться англомовний Ютуб, він в рази більший, цікавіший і якісніший. Ось декілька прикладів на мій смак. Джейк Фрю, Натаніель Дрю, Метті Хапоя, Пітер Маккінон.
І їх просто мільйон на будь-який смак. А україномовний контент зараз розвивається просто з нереальною швидкістю. До речі, про нього. Пункт номер чотири. Підтримувати українських креаторів. Я багато разів ще до війни чув щось типу «Та come on, я слухаю російське музло через те, що в нас просто тупо нема кого слухати». Чи щось типу того. Можливо, українських креаторів менше поки, ніж російських, але come on, folks, багато українських музикантів, блогерів, кого завгодно, так і лишаються нонеймами тільки через те, що ви по дефолту вибираєте російськомовний контент. Частково через те, що він вже був більш популярний в Україні через зросійщення нашого суспільства. І, звісно, набагато простіше просто знімати вершки і не шукати щось далі. Ви просто вдумайтесь, є наші люди, навіть україномовні, які починали робити контент російською мовою через те, що ну, весь інформаційний е, YouTube простір України зайняли русняві блогери. І якщо людина думає так, я теж хочу бути креатором, то ну треба робити російською, бо всі роблять російською, бо всі дивляться російською. А якщо пощастить, то ще й може в блогерську тусовочку залетіти вийде. Не треба так, народ. Абсолютно та сама ситуація з українськими музикантами, хоча, може, навіть гірша. Бо якщо ти ютубер, то є невеликий шанс того, що тебе алгоритмами проштовхне якійсь кількості людей, і ну, ти набереш якусь аудиторію, станеш більш-менш е, відомим. Але будучи незалежним музикантом, стати почутим просто, ну, майже нереально, враховуючи те, що всі ваші плейлісти забиті Моргенштернами, Фейсами, е, та ще, боронь Боже, Кіркоровим чи е, Тімоті. Тому, е, guys, support locals. Ось декілька рекомендацій від мене особисто. Е, можливо, комусь сподобається там Latex Fauna, клас. Катетко взагалі прям must have послухати. Е, Балацькі, не дуже давно про них знаю, але прикольна музика. І нещодавно ще прочув, почув про Two From Zoo. Why not? Теж послухайте. Ну і, звісно, цей чувак, е, є інсайдерська інформація, що він ще буде випускати музло. Ну і трохи рекомендацій блогерів, наприклад, от Dima Maleev, канал про ай ті і технології, Клятий раціоналіст, це науково-популярний контент. Також є такі гіганти, як Geek Journal і Загін кіноманів. Ну і звісно, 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 я не можу не сказати про свій улюблений канал про подорожі Team Sour Cream. Хлопець і дівчина з рудим котом подорожують по неймовірним місцям Канади і показують це вам, ще й українською, офігенна якість. Ну, must check, коротше.
Стало трохи прохолодно. Пункт номер п'ять. Бойкотувати російські товари і компанії, а також іноземні компанії, які продовжують працювати на території Росії. Я думаю, не варто і казати, чому треба бойкотувати російські товари і компанії, але скажу пару слів про іноземні компанії, які продовжують працювати на території Росії, бо це може для когось бути не так очевидно. Розкажу на прикладі Nestle. Ця компанія відмовляється вести свою діяльність на Росії, і ось в чому проблема. У мене немає найактуальнішої інфи, але лише у дві тисячі двадцятому році Nestle податками заплатила в бюджет Росії п'ятсот два мільйони доларів. Я не експерт у цінах на озброєння, але за інформацією з відкритих джерел, один винищувач Су двадцять п'ять, який використовує Росія для знищення наших міст, коштує приблизно одинадцять мільйонів доларів. Шляхом нескладної математики можна порахувати і вважати, що тільки у дві тисячі двадцятому році Nestle проспонсорувала Росії приблизно сорок п'ять таких літаків. Дякую за вашу підтримку. І ще, звертайте увагу на штрих-код товару в магазині. Усі російські товари починаються на сорок шість. Обирати альтернативу, якої, ну, дійсно багато, чи продовжувати опосередковано спонсорувати вбивство наших громадян, ну, думаю, питання не дуже складне. Ось невеликий перелік російських брендів і компаній, якими ви, можливо, користуєтесь. Чаї: Greenfield, Tess, Бесіда, Curtis, Richard, Принцеса Нурі, Принцеса Гіта, Принцеса Канді, Принцеса Ява. Торгові мережі: Суші Вок, Євразія, Coffee House, косметика Фаберлік, Бархатні ручки, Чиста лінія, Чорний жемчуг, побутова хімія, Ушастий нянь, Сарма, Лоск, а також магазини одягу Оджі, Остін, Глорія Джинс і побутова техніка Вітек, Скарлетт і Борк. Пункт номер шість. Перевірте, яким софтом ви користуєтесь. Перестаньте користуватись кацапськими сервісами та знайдіть альтернативу, її більш ніж достатньо. Наприклад, якщо ви користуєтесь Joxi чи Lightshot для скріншотів, то майте на увазі, це Russian shit. Ось декілька альтернатив. А ще Lingualeo, Skillbox, Geekbrains, а також антивіруси Доктор Web і Касперський – це все Russian bullshit. В описі під відео я лишу посилання на повний список російських сервісів і на їх альтернативи. Пункт номер сім. Перестаньте намагатись достучатись до русні. Перестаньте намагатись донести їм правду, якщо хтось цим ще займається. В цьому нема жодного сенсу. Більшість з них і так знає правду. Вони знають, що їхні солдати прийшли на нашу землю, вбивають мирне населення. Але їм просто похір. Вони більше переживають за те, що цукор став дорожчий, за відключення Spotify-чика, А на те, що вмирає мирне населення, це їм просто похер. І це в кращому випадку, бо не забувайте, що приблизно вісімдесят відсотків населення Росії взагалі підтримує те, що тут відбувається. Вони підтримують цей рашизм. Тому забудьте про них, вони нічого не можуть змінити, вони...
Нічого не можуть. Абсолютно нічого.
І їм так жити ок. А якщо хочеться трохи більше інфи на цю тему, то канал Загін кіноманів взагалі зробили окреме відео про це. Е, якщо хочете, можете глянути, посилання лишу в описі. Пункт номер вісім. Перейти на українську. Ну і звісно, перейти нарешті з російської на українську мову. Це останнє в списку, але точно не по значенню. Вже під час монтажу зрозумів, що я якось недостатньо покрив цей пункт і мені є що додати, тому записую цю вставку. Як на мене, достатня причина зробити такий перехід – це вже хоча б для того, щоб мене більше нічого не об'єднувало з Росією. Але, звісно, для когось цього буде недостатньо, тому подумайте, чим Росія спекулювала і продовжує спекулювати весь цей час. Правильно, захист російськомовного населення. І так, яким би абсурдом це не було, але ця риторика звучить постійно, і спираючись на це, вони придумали цей весь ідіотизм про бандерівців, ущемлення, нацистів, від яких вони нас зараз типу рятують. Насадження російської мови і культури – це зброя в руках Кремля і їхньої імперіалістичної ідеології. Мова – це надзвичайно важливо, і оці «какая разница, лишь бы человек был хороший» і «искусство вне політики» – це всього-навсього частина пропаганди і русифікації, якою нас кормили десятиріччями. Ще дуже цікаво, що це «какая разница» в Росії завжди працює тільки в один бік, бо, наприклад, коли Україна з-, е, приймає закон про забезпечення функціонування української мови як державної, то Росія одразу хоче скликати Раду безпеки ООН, щоб засудити це рішення. Чомусь тут вже є разниця, а якщо мова йде про русифікацію, то, ну, какая разниця, народ? Росія завжди розуміла важливість мови і наполегливо переконувала нас в зворотньому. Ви тільки подивіться, чим вони займаються в першу чергу, навіть ще не захопивши місто. Цікаво, чи було мистецтво поза політикою, коли розстрілювали цілі покоління українських музикантів, акторів, письменників та інших діячів культури двадцятих-тридцятих років? Або, можливо, коли репресували українську інтелігенцію у шістдесятих роках, чи в період з дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий, коли тиражі українських видань зменшилися з сімдесяти відсотків від загальної кількості до двадцяти восьми. Мені здається, що тим паче зараз, коли є військова агресія Росії проти України, то це здорове прагнення максимально сепаруватись від культури країни-агресора. Спробуйте уявити, е, Москва, сорок третій рік, хтось виходить на вулицю, говорить німецькою і починає казати «Какая разниця?» Або починає співати чи слухати пісні німецькою. Ні, ну а що? Музика поза політикою. Інша причина. Уявіть, ви десь за кордоном, гуляєте по якимсь чудовим місцям і розмовляєте з кимось на вулиці російською мовою, по телефону чи просто з кимось.
І хіба не огидна сама думка того, що іноземці, коли будуть чути вас, вони будуть думати, що ви русський. Вони будуть думати, що ви той, хто веде війну проти вашої ж країни вже вісім років. У мене російськомовне оточення, тому мені важко. Так, можливо, перші дні всім буде трохи незвично чути вас е, якось інакше, ніж як всі звикли. Але пройде буквально декілька днів, і всі просто звикнуть до цього. І не буде ніякої проблеми, і ви будете говорити українською, ніхто не буде на це зважати. А може навіть ви надихнете когось зі свого оточення зробити те саме, бо тепер не все оточення говорить російською мовою, тепер є ви. Потім з'явиться хтось ще, і все, вся ця проблема вирішена. Деякі люди бояться помилок і типу через це не переходять. Лучше я буду нормально говорити по-русски, чем с ошибками по-українськи. Але, guys, е- не знаю, як ви, але я ще жодного разу не чув українця, який би говорив чисто російською мовою. Часто люди думають, що говорять російською, але навіть не розуміють, що слів олія, буряк, жменя, паска навіть не існує в російській мові. По-друге, навіть якщо ви говорите суржиком, то українсько-російський суржик звучить набагато приємніше, ніж говорить на русско-українському суржикі. Ну, я сподіваюся, ви вловили суть. Ну і тим паче, якщо ви вже говорите українською, навіть з помилками, то це вже те, що можна покращувати. А якщо ви так і не починаєте, просто бо боїтесь помилок, то ви їх ніколи не виправите. Все просто. У мене є багато думок на тему переходу на українську мову, тому якщо вам це цікаво, напишіть щось у коменти і, можливо, я запишу окреме відео на цю тему. Що ж, це було те, до чого я прийшов, що зміг зібрати докупи. Сподіваюсь, це відео допомогло вам структуризувати ваші знання чи, можливо, підштовхнуло до нових дій. Відправте це відео своїм друзям чи зашерте його у соцмережах. Я буду вам дуже вдячний, можливо, це відео дозволить більшій кількості людей почати діяти. І якщо вам колись здасться, що ви якось занадто русофобно мислите, то, будь ласка, згадайте Бучу, Бородянку чи Маріуполь і зрозумійте, що ваша русофобія все ще недостатня. Слава Україні! Побачимось!